Краще там, де нас нема. Ніби випробовуючи цю сумну приказку, багато українців їде за кордон в пошуках кращої долі. Ми вже звикли до цієї сумної статистики і за нею не помічаємо інші добрі історії, коли Україна стає другою рідною домівкою для людей за кордоном.
Привіт, мене звати Габріель Алехандро, я латиноамериканець з Еквадору і живу у Львові 9 років.
Привіт, мене звати Чад. Я приїхав з Середземне море, в сонячну країну. Я тут вже живу 7 років.
Привіт, я Магда, я з Польщі, я зараз живу 6 років на Україні у Львові.
Мене звати Анісі Таєб, я з Туніса, вже 10 років живу на Україні.
Перший раз, що я почув про Україну, це було у 2006 році. Я тоді ще в школі вчився і, відповідно, тоді був дуже популярний цей футболіст Шевченко. Ну і я як фанат футболу, тобто завжди доглядав, що за країна і так далі.
Андрій Шевченко, як футболіст, багато хто знав. І починали знати про там Динамо Київ, там Шахтар. І почалося так, ну, всі починали знати, де Україна, де знаходиться Україна.
Перший раз я потрапила на Україну 8 років тому. Я почала тут навчання, я вчила на англійській мові фармацію.
Приїхав в Україну, щоб добувати освіту, звичайно, щоб її закінчити.
У мене з самого дитинства була така мрія стати поліглотом. І я дізнався, що в Україні можна вивчати і українську, і російську мову. Ну, я думав, плюс ще англійську, то можна всюди вивчити, тоді вже буду знати чотири мови, і я можу здійснити свою мрію.
Після того, як я закінчив школу в Тунісі, здавав бакалавр, і я мав можливість лишитися або в Туніс, або їхати на Україну.
Львів – це мультикультурне та гостинне місто. На словах це так, а як на ділі?
Було дуже холодно, це було в листопаді. Я живу в Вінниці перші місяці. Мені не сподобалося спочатку. Люди були такі дуже закриті. Я на себе не почував комфорті, тому що я боявся навіть питати, котра година. Я зрозумів, що Вінниця це не для мене. І по карті почав шукати і так далі, і знайшов Львів. Взяв поїзд, приїхав сюди. Мені сподобалася атмосфера, люди, все повністю. Тепер я звідси не хочу їхати.
Що мене вражило, реально, то такий якби анекдот. Дороги дуже погані були.
Був холодно, був якраз карантин, і було хмарно дуже.
Як я вже була аспіранткою, я мала свою кімнату, я працювала. Прийшов до мене мужик І посипав мене пшеницю, комп'ютер і всі речі. І я почала до нього сказати, що ви робите? А він до мене: ви грешниця. А я не зрозуміла, чому я грешниця, як він мене робить бардак на столі. І в цей час прийшли професори і мене розказали, що це нормально.
Кажуть, зі сторони краще видно. Що ж видно нашим іноземцям, якою є Україна для них, зараз поцікавимося.
Ви знаєте, я люблю Україну, але я вмію критикувати країну. Що є корупція, несправедливість, той совєтський менталітет. Просто є багато хто лишився з Совєтським Союзу тут ще, що вони ще в податкове, в міська ради. Дайте нам жити, дайте нам можливість відкрити бізнес. Ми будемо платити податки, ми будемо платити нормальні зарплати. Бо хотілося бачити Україну там в Євросоюз.
Україні треба піднімати рівень послуг і буденного життя, звичайно. Їм треба забагато розробити кращий транспорт обов'язково. Треба його змінити, бо маршрутка як сардин, типу, люди там всередині там стоять, типу, це заборонено. Типу, якщо повна маршрутка їде, це небезпечно взагалі.
Було, аби це була країна вільна, мала свою мову, мала свою культуру, аби вона була незалежна країна.
Це зовсім різні люди з різних країн. Характери в них не схожі та і сфери діяльності різняться, але поєднує їх одне – їм добре жити в Україні.
Позитивно. Багато ресторанів у Львові можу гуляти. Дівчата дуже гарні, мої друзі дуже кльові друзі. Культура, релігія, ну, мені подобається це, традиції.
Мені добре тут, мені тут спокійно. За той 7 років ніяких конфліктів в мене не було. Тут дуже безпечне місто. Ніякі погані ситуації не стали зі мною, тьфу-тьфу-тьфу, як кажуть.
Україна, вона має дуже багато позитивних речей і потрібно це тримати. Тут зараз є видно культура, де в Європі зараз люди забувають про це, про релігію забувають.
Я планую тут жити, мені тут дуже подобається. А співпадає повністю з моєю діяльністю, чим я займаюся, з моїми подорожами, тому Львів лишається як мій дім.
Сьогодні ще багато буде сказано про батьківщину, державу та українців. Ми тішимося, що ми тут. Україно, приймай вітання!
Бажаю для України щастя і аби Крим вернувся наступний рік.
І люди були щасливі, раді і більше зарплату обов'язково.
Миру, розвиток і щастя у кожному серці.
Вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю вам бути вільну, сильну, незалежну країну.